У понеділок в Рокитнянській селищній раді відбулася нарада з представниками виробничих організацій громади, з енергетиками в зв'язку з тим, що термін відключення від електропостачання цих підприємств значно зріс, і цим завдається шкода виробництву.
В зв'язку із тими обстрілами, які відбулися в суботу, ви бачите, що об'єкти критичної інфраструктури сьогодні наші не працюють. Зрозуміло, що графіки зараз будуть такі, що 2 часа, 2 години світло буде, 6 не буде. Богдан Вікторович, що ви скажете по цьому питанню?
Ну, вже, як ви правильно сказали, <clears throat> дуже багато розбито об'єктів генерації, дуже багато, набагато зменшилася потужність, яка дозволена до використання. ДТЕК і місцева влада цього всього не вирішить, тому що ми, допустимо, сеті в нас готові до передавання, все, але Укренерго нам не дає цієї потужності, тому що її нема де взяти.
Якщо ми будемо вас просити об'єкти критичної інфраструктури, щоб вони не відключалися, або відключалися поменше, що для цього, як ситуацію ми цієї можемо вийти?
Якщо ми залишимо об'єкти критичної інфраструктури, щоб їх не відключати, частина населення буде завжди зі світлом, а більша половина району буде зовсім без світла. Це набагато погіршить ситуацію і настрій людей.
Зрозуміло.
Нам зараз треба тушити весь район, весь район терпіть. Залишається у нас тільки лікарня і військова частина. Ну і база РЕСа, тому що нам треба цим якось управляти. Ми не маємо змоги залишати цю критичну інфраструктуру.
Я хотів би звернутися до населення, щоб населення із розумінням віднеслося до такої проблеми, як відключення електроенергії по нашій Рокитнянській громаді. І не звинувачили зовсім у цьому ні представників РЕСу, ні місцеву владу. Зрозуміло, ніхто з себе відповідальності не знімає. Але сьогодні така ситуація виникла по всій державі, і, зокрема, в Київській області. Ви бачите, що ворог націлений Перешкодити постачання постійної електроенергії нам у будинки, на переробні підприємства, на ті підприємства, сьогодні дають робочі місця, зрозуміло, і на підприємства, які надають теплову енергію, хто проживає у багатоквартирних житлових будинках. До цього потрібно віднестися з розумінням. Будемо терпіти. Хотів би звернутися також і до ваших працівників, бути якось толерантнішими, витриманішими на висловлення до людей. Зрозуміло, що люди сьогодні всі такі ситуації теж, що війна. Зрозуміло, у кожного свій є характер і у кожного свій психологічний стан. Але якось треба теж і працівникам ДТЕКу теж відноситися із повагою до людей, те, що вони там говорять.
Юрій Андрійович, я ще хотів сказати, що керівництво ДТЕК готує офіційне звернення з роз'ясненнями про цю ситуацію, як воно буде, ми тоді зустрінемося.
Рокитнянська селищна рада надавала перелік об'єктів критичної інфраструктури нашої громади, які б не підлягали відключенню від електропостачання. Проте в зв'язку з ракетними обстрілами Російської Федерації і виведення з ладу енергогенеруючих об'єктів ДТЕК поки що не може задовольнити прохання селищної ради. З дня завершення оборони Донецького аеропорту вже минуло 8 років. 20 січня представники місцевої влади, рідні загиблих, воїни Збройних сил України вшанували пам'ять наших земляків, що загинули саме цього дня, коли будівля аеропорту була підірвана. Бетонні перекриття, стеля у багатьох секціях аеропорту впали, накривши собою і захисників України. Під уламками лишилися і наші воїни-земляки Ігор Зінич та Олександр Олефір.
Сьогодні ми всі вшановуємо пам'ять хлопців, вшановуємо їх героїзм, їх стійкість і незламність, їх патріотизм, силу духу за те, що вони вистояли своєю мужністю і своєю відвагою, показали, що ми українці, що нас нікому ніколи не здолати. Ми завжди будемо пам'ятати їх подвиг перед нами і перед майбутніми поколіннями. Вічна пам'ять, вічна слава, Царство Небесне. Ми завжди будемо пам'ятати їх, вони завжди будуть жити в наших серцях. Герої не вмирають, вони серед нас. Слава Україні!
Героям слава!
Оборона летовища стала символом мужності, незламності та бойового духу українських воїнів, яких ворог назвав кіборгами.
Ігор Вікторович, Був досить молодою людиною, відповідальною, тому що до кінця дотримав клятву Гіппократа ціною власного життя. І ціною власного життя не ставив хлопців, які героїчно і мужньо боронили Донецький аеропорт. Своєю професійністю, відвагою і людяністю він спас не одне життя наших захисників. Тому, згідно указу президента, йому посмертно присвоєно звання Герой України. Медику, людину з великої літери, який віддав своє життя заради майбутнього наших дітей, заради майбутнього наших прийдешніх поколінь. Але сьогодні, на превеликий жаль, ворог підступний і продовжує окуповувати і бомбити наші міста, села. Він хоче знищити нашу націю, знищити наше історичне минуле. Але наші хлопці героїчно і мужньо боронять рубежі нашої рідної України. Хай Бог дає здоров'я і витримки. А пам'ять про Ігоря Вікторовича і Олександра Павловича, і про тих всіх наших земляків і наших захисників, про мирних жителів, які загинули внаслідок рашистської агресії, завжди буде жити в наших серцях. Ми завжди пам'ятатимемо їх ратний подвиг на полі бою, за те, що вони віддали найцінніше – своє життя, заради майбутнього нашої рідної держави. А вам, родичі, батьки, прийміть наш щирий, доземний низький уклін. Слава Україні!
Герої не вмирають лише тоді, коли пам'ять про них живе в серцях нинішніх та майбутніх поколінь. Під час виконання бойового завдання у Бахмутському напрямку на Донеччині загинув житель селища Рокитне, кулеметник 3-го стрілецького відділення 3-го стрілецького взводу 3-ї стрілецької роти, старший солдат Анатолій Олексійович Романік. Йому було повних 37 років. Анатолій Романік народився і виріс у селищі Рокитне. Закінчив Рокитнянську середню школу номер 2 та Маслівський радгосптехнікум за спеціальністю менеджер. 10 років працював дальнобійником. Найбільшою його мрією було повернутися додому після перемоги, купити будиночок у селі та зайнятися власною справою.
На жаль, не судилося. 5 січня 2023 року життя захисника України добровольця Романіка Анатолія обірвалося. У чоловіка залишилися мама, дружина та дві доньки. Щиро співчуваємо сім'ї, рідним та близьким Анатолія. Нехай світлою буде пам'ять про нього. Слава і шана воїну-захиснику. 19 січня на Рокитнянщині, як і в усій Україні, відбулися святкові богослужіння з нагоди Богоявлення або Водохреща. Розпочалися вони зранку. Аби освятити воду, парафіяни Свято-Троїцької парафії вишикувалися на подвір'ї храму. Священник Олексій Мельниченко привітав парафіян з хрещенням Господнім та побажав, щоб Господь беріг Україну, її захисників і всіх українців. Освячення води також відбулося і в урочищі Піщане традиційно.
Коли вже Господь виходить з води під час хрещення, то голос Бога Отця лунає з неба і каже: «Це є Син мій улюблений, в якому моє благовоління». І Дух Святий у вигляді голуба зійшов на нього, тобто на Ісуса Христа. Таким чином, вперше Свята Трійця з'явилася у своїй повноті. Тому щиро вітаю вас із цим світлим святом. Бажаю всім нам, тим, хто буде сьогодні купатися, і той, хто не хоче чи боїться купатися, щоб та благодать, яка сьогодні ми отримуємо від тих молитов, які служимо, які читаємо, щоб та благодать наповнила нас ось тим богоявленням, тобто всім Богом у своїй повноті, Святою Трійцею, в чому нехай допомагає нам Спаситель.
Присутні на святі жителі Рокитнянської громади та гості цього дня були вражені та приємно здивовані неординарною подією, яка відбулася після того, як Олексій, місцевий житель, скупався в освяченій воді. Він та його друзі підготували для Аміни сюрприз. І не тільки для неї. Навіть батьки не знали і не здогадувалися, що зараз має відбутися. Отож побажаємо молодим щастя та голубого неба над головою, жити, працювати та ростити дітей на рідній та вільній українській землі.
Особливим богоявлення виявилося цьогоріч для православної громади села Синява. Святкове богослужіння відбулося тут поблизу річки Рось на території архітектурної пам'ятки місцевого значення «Старий Млин». Уперше за останні кілька десятиліть богослужіння провів священник Православної церкви України. Люди лишилися дуже задоволеними. Вони прийшли сюди не тільки для того, щоб бути кращими, з прагненням очистити душу, а й почути молитву рідною мовою. Рокитнянський центр соціальної підтримки дітей та сімей «Чебурашка» використовує всі доступні можливості, аби впродовж року оздоровити своїх вихованців та дітей, що виховуються в дитячих будинках сімейного типу. Цими днями в рідні стіни дитячого будинку повернулося 11 вихованців, котрі відпочивали в Закарпатті. Цією можливістю відпочити скористалися і п'ятеро дітей дитячого будинку сімейного типу родини Хохич-Петренко. Говорить директор Рокитнянського центру соціальної підтримки дітей та сімей «Чебурашка» Ольга Гавриленко.
Сьогодні ми повернулися з оздоровчого табору «Петрос», який організували для нас благодійний фонд «Українська фундація милосердя». Дітки мали можливість тиждень відпочити, побачити Карпати, Буковель. Я думаю, всі задоволені, да? Да. Ще хочемо завдячувати благодійному фонду пам'яті Василя Івановича Литвина, організаторам їхнім, які надали сьогодні автотранспорт для повернення дітей додому.
Вихованці, працівники будинку тепло зустрічали своїх вихованців, що прибули, котрі охоче розповідали про відпочинок в Закарпатті, про радісні новорічні враження. Діти були зігріті не тільки смачним святковим обідом, що був приготовлений для них, але і теплом сердець вихованців будинку, що вже стали ріднею. З 1 січня 2022 року в українських школах запровадили оновлене меню для учнів. Це один з етапів реформи шкільного харчування. Ключовою особливістю змін став перехід до більш здорового харчування, тобто менше цукру, солі, хліба, жирів та субпродуктів. Питання шкільного харчування завжди було на контролі і в очільників місцевої влади, і в посадовців навчальних закладів. Та нове меню ні в якому разі не покращить якість шкільного харчування, якщо не оновити обладнання їдалень та не навчити кухарів працювати по-новому.
Саме з цією метою секретар селищної ради Юрій Шимченко і зустрівся з директором Рокитнянського навчального закладу номер 2 Олександром Литвиненком.
Харчується, ну, десь порядка від 50 до 60 дітей. Харчоблок, ну, це 75-го. Тут взагалі була така аварійна ситуація. Тут трубу, водяну трубу, ото як включали, виключали воду, гідроударом порвало трубу. Желізо ми це вирізали, поміняли на пластик. То це у нас така ця. Ну, взагалі хватає, тому що на таку кількість людей тут гаряча холодна вода, бойлер є. Тут планувався зробитися капітальний ремонт, школа була включена в програму, але це все мало відбуватися без врахування того, що почнеться війна. Посему ми зараз в цю програму не попали.
Оглядаючи шкільний харчоблок, якому вже майже 50 років, посадовці обговорили і теперішню ситуацію, що склалася в деяких нереформованих шкільних їдальнях. Адже нерідко можна почути, що страви холодні і несмачні, діти голодні, батьки відмовляються від такого харчування. Діти приходять до школи зі своєю їжею та термосами з дому, аби не їсти в шкільній їдальні. Отож потрібно докласти спільних зусиль державі, школам і батькам, аби досягти мети реформи шкільного харчування і щоб воно дійсно стало здоровим харчуванням. Ми вже неодноразово розповідали у наших відеосюжетах про зусилля благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина, які спрямовані на створення комфортних умов перебування пацієнтів у комунальному некомерційному закладі Рокитнянської селищної ради Рокитнянська багатопрофільна лікарня. Щонайперше, це стосується оновлення матеріально-технічної бази медичного закладу. Минулого року до хірургічного і гінекологічного відділення благодійним фондом було передано 4 комплекти спеціалізованих ліжок із тумбами. Приємно повідомити, що співпраця триває і в цьому 2023 році. Нещодавно 2 комплекти медичних ліжок передано для терапевтичного та дитячого відділень лікарні.
Рокитнянська селищна рада, депутатський корпус та виконавчий комітет хоче подякувати благодійному фонду пам'яті Василя Івановича Литвина та депутату Рокитнянської селищної ради Литвину Ярославу Васильовичу, яку надали нам благодійну допомогу у вигляді ліжок для терапевтичного відділення, які будуть використані і для дитячого відділення, і для терапевтичного відділення в кількості 6 одиниць.
Поряд із забезпеченням кожному пацієнту індивідуального підходу та належного рівня медичного обслуговування, поліпшення умов перебування праці у лікарні сприятиме їх швидкому одужанню.
Сьогодні терапевтичне відділення отримало від благодійного фонду Василя Івановича 6 функціональних ліжок для тяжкохворих. З отриманням цих ліжок покращаться умови перебування важких хворих на них, покращиться медична допомога. Дякуємо фонду Василя Івановича Литвина і чекаємо на допомогу.
Наша громада всіляко допомагає воїнам-землякам, що нині боронять нашу землю від окупанта Російської Федерації. В їх підтримці та забезпеченні приймає участь майже кожен наш мешканець. Ось і нещодавно відбулася передача автомобіля для жителя нашої громади, екс-працівника відділу поліції, який з перших днів війни став до лав Збройних сил України та виконує завдання на фронті.
Те, що ми обіцяли від благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина за підтримки Ярослава Васильовича Литвина і селищної ради, ми хочемо вручити вам цей автомобіль, щоб він слугував вам для вашого виконання ваших обов'язків і найскорішої перемоги Збройним силам України. Вітаю вас!
Воїни дякували Ярославу Литвину за автомобіль, що буде допомагати на фронті боронити нашу землю. Це вже 10-й автомобіль фонду імені Василя Литвина, що відправляється на фронт. На порталі «Дія» з'явився новий розділ «Дія. Безбар'єрність». Відтепер вся необхідна інформація про життєві ситуації та держпослуги на одному сайті. Зібрали все необхідне для внутрішньо переміщених осіб, людей із інвалідністю, батьків, літніх людей та шукачів роботи. Деякі матеріали в розділі «Дія. Безбар'єрність» присвячені питанням, яких часто немає на державних порталах, а весь контент розповідей за трьома форматами. Гіди, відповіді на питання, наприклад, як знайти першу роботу чи знятися з обліку внутрішньо переміщеної особи. Друге – інструкції, допомога з конкретними питаннями, наприклад, як підготуватися до виїзду за кордон чи отримати пенсію. Особистий досвід історії людей. Дія «Безбар'єрність» створено у межах ініціативи першої леді Олени Зеленської «Без бар'єрів» спільно з Міністерством цифрової трансформації України за підтримки програми розвитку ООН в Україні та Швеції. Аналітичну підтримку надала громадська організація «Безбар'єрність».
Нова функція у мобільному додатку від Приватбанку. У прес-службі Приватбанку повідомляють, що після останнього оновлення Приват24 для бізнесу фізичні особи підприємців зможуть користуватися мобільним додатком і без інтернету. У них з'явиться можливість заздалегідь підготувати платіж за шаблонами. Бізнесмени та юридичні особи миттєво здійснюватимуть платежі після отримання доступу до мережі. На даний момент опція власникам смартфонів, які працюють на операційній системі Android. Користувачі смартфонів на системі iOS матимуть змогу використовувати Приват24 офлайн до кінця поточного року. У клієнтів же Приватбанку є можливість налаштувати вхід до мобільного додатку Приват24 за відбитком пальця.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 16 вересня 2022 року номер 1041 про деякі питання надання житлових субсидій та пільг на оплату житлових комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу, призначення житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг з 1 грудня 2022 року здійснюється органами Пенсійного фонду. При цьому людина може самостійно обрати, до якого саме сервісного центру Пенсійного фонду їй зручно звернутися. Це не залежить від місця офіційної реєстрації. Для призначення субсидії можна звернутися в один із способів. Це через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України або через портал Дію, надіслати документи до органів Пенсійного фонду Укрпочтою, а також звернутися до уповноваженого органу територіальної громади, це ЦНАПу.
Творимо добро і робимо все можливе для підтримки наших захисників. За доброю давньою традицією 13 січня українці відзначають свято Меланки або Щедрий вечір. Колектив працівників Центру дитячої та юнацької творчості Рокитнянської селищної ради, вихованці, їх батьки вертепом завітали до Рокитнянської селищної ради та місцевих установ і організацій, щоб привітати їх працівників з новорічно-різдвяними святами.
Щедрівники подарували усім присутнім колядки, щедрівки і гарний настрій та побажали щастя, добра, миру і перемоги у новому році. Водночас метою цьогорічного привітання була ще й допомога Збройним силам України. Старання учасників вертепу не виявилося марним. В цілому вдалося зібрати 7 тисяч гривень. Частину зібраних коштів передано нашому земляку, воїну 53-ї бригади танкового батальйону на ремонт автівки. Іншу частину коштів спрямовано на замовлення хімічних грілок для обігріву оборонців Бахмуту.